У нас є Yamaha FZ6-N Naked версія, два пасажира, дві кофри набиті речима і маршрут з Києва до Одеси, поїздка по Одещині і назад. Сумарно це буде більше 1000 кілометрів. Як це буде? Це буде дуже важко, просто важко, чи може взагалі легко і весело. Це я хочу перевірити на собі і поділитися цим досвідом з вами. Мот у нас трошки дообладнаний, зараз покажу швиденько чим. Умовний вітровичок, він, звичайно, якоїсь суперпогоди не робить, але все ж таки, краще, ніж нічого, тому най буде. І дві кофри ось такі, вони, до речі, йшли разом з мотиком, але якщо це вже буде цікаво, про мотик я зніму окремо. І такі накладочки теж поставив, теж зручна штука. В цілому, все решта 600 на інжекторах. Ще, до речі, важливий момент скажу, закріплення для телефона. Для таких поїздок треба мати два телефони. Чому? Тому що від вібрацій достатньо декількох там далеких поїздок, і камера айфона просто випаде. Все, вона перестане функціонувати, стабілізація буде тріщати і знімати буде неможливо. Сам стикався з такими випадками, тому якщо ви любите свій айфон, то краще мати запасний якийсь телефончик, щоб поставити його як навігатор і з айфона вже роздавати на нього інтернет.
Relacionamento sem crush nem fidade.
Quem nasceu pra ser fiel.
Nunca vai ser amante.
Проїхали вже більше половини шляху, 260 кілометрів, і скажу, що цілком, цілком прийнятно. Да, це не той комфорт, який ви отримуєте, коли їдете на туристі з величезним вітрозахисним склом. Тут присутня спротив вітру, трохи кидає, але я не скажу, що це щось, що неможливо прям витримати і що сильно там погіршує настрій. Тому їдемо в середньому зі швидкістю десь 130-140, цілком комфортно. Кріплення на шолом для GoPro я забув вдома, тому ракурс буде дещо такий незвичний, але він теж по-своєму прикольний. Лишилось кілометрів 30. В цілому гуд. Єдиний момент, який так суттєво впливає на комфорт, це навіть не стільки спротив вітру, скільки те, що є дрібна вібрація. Я не знаю, це особливість саме цього мотоцикла, цього мотора чи конкретно мого, але можливо навіть вона в тому діапазоні просто обертів, на якому Я переважно їду. Але там, наприклад, якщо воно там перші там години-дві не відчувалося якось сильно, то зараз, коли вже там пройшло там зараз у нас десь приблизно 6 годин дороги, то вже руки дуже відчувають це. Ми як вирішили? Ми їдемо і зупиняємось там кожні 100 кілометрів, їдемо в тому ритмі, з тою швидкістю, з якою хочеться. Немає задачі приїхати якнайшвидше чи там зекономити якнайбільше палива, от просто як воно йде, так ми і їдемо. Чи можна було б ці зупинки не робити? Да, можна. Їх можна було б робити рідше, там кожні 200 кілометрів, наприклад. Але от, ну, нам так комфортно. Це не забирає занадто багато часу. От ми виїхали о 6 годині ранку з Борисполя, і зараз 12:30, нам лишилось максимум півгодини дороги. Плюс ще одна причина робити такі технічні зупинки невеликі – це мошки, які, ну, забивають візор доволі швидко через те, що вітрозахист не достає до обличчя. Середній розхід палива при швидкості від 130 до 150 км за годину у мене вийшов в межах 5,5-5,8 літра на сотку. І тут ще важливо зазначити, що це ми їдемо вдвох з пасажиркою і двома великими повними кофрами. Є ще одна перевага в цілому, тому щоб подорожувати на такому мотику. Ми приїхали, поселилися, скинули кофри. І тепер, наприклад, нам їздить кататися по Одесі зараз. І ми їздимо, по суті, на стріті звичайному, що значно зручніше їздить по великому місту на стріті, чим на туристі. Нікого не закликаю повторювати, але кажу, як є. Ми сюди їхали вже нормально вдягнені, все як треба. А по місту катаємо просто от, ну, без екіпа, в чому є. Тут відстані невеликі, так, між курортними поселеннями, та і не навалюємо. Просто їдемо з кайфом, дивимось по сторонам, насолоджуємось видами. Як бачите, може бути при бажанні фазер і адвенчер байком. От ми заїхали в таку красу, трішечки по ґрунтовій дорозі, трішечки пішки, і виходить ось така краса. Все це, я нагадаю, на стріту, звичайному, самому простому городському асфальтнику. Можна насправді бувати в таких от класних місцях.
Ще одна класна місцина. Сюди, в принципі, на такому туристі можна було б прямо до води спуститися, ну, але вже на асфальтній резині ми не ризикнули це робити, та і не варто, бо тому що тут доволі крутий схил. Але в цілому пройтись буквально там від парковки 2 хвилини, тому теж цілком реально в такі круті міста їздить на звичайних стрітах. Бо головне натхнення і бажання. Ну що ж, ми досягли своєї мети, можна підвести вже якісь підсумки. Подорожувати на стріті цілком і цілком можливо. Головне ставитись до цього як до пригоди, а не як до такої комфортної поїздки. Не варто очікувати комфортної поїздки, для цього треба купляти турист. Але якщо ви хочете з кайфом проїхати якусь відстань, поїхати в подорож не просто там посидіти на жопці ровно в машині, щоб потім посидіти на жопці ровно на пляжі. Позитивних моментів багато. Це весело, це красиво, це, ну, як і будь-яка подорож на мотоциклі, це щось особливе, це не поєднується взагалі з машиною ніяк. Із негативних моментів, от для мене їх було особисто всього два таких бісячих. Зудьож, мелка вібрація. Кого ще фазери, напишіть мені в коментарях, бо я якби людина нова на цьому мотоциклі. Це нормально для цього мото на середині десь там на 6, 7, 8 тисячах, оця, ну, бісяча мелка вібрація. Чи це щось мені варто шукати в своєму мотоциклі? І другий момент, дуже дивний поток вітра. Я знову ж таки не знаю, чи це впливає мій вітровік доставлений, чи може шолом мій впливає на це. Але дивно, що потік вітра, він не просто тебе якби давить на груди, толкаючи тебе назад. Він іменно кидає отак із сторони в сторону, наче хтось бере, так за голову робить і за тіло навіть іноді. Саме такі от движення дурацькі трошки. В цілому все решта окей. Чи жалію я про те, що вибрав саме їхати на стріті на море, а не на автомобілі? Взагалі не шкодую. Це прям, ну, класно, мені сподобалось. Тому не бійтесь експериментувати, не бійтесь пробувати щось нове. Для чого тоді ще мотоцикл, як не для пошуку пригод?